Позаду мене будується рампа для погрузки транспорту на ешелони, тому що та, що була, вона зараз знаходиться в аварійному стані, тому нам дали завдання побудувати нову. На даний момент стоїть задача обробити мастикою бетонні блоки. Заливаємо армопояс, потім робимо внутрішню засипку і починаємо робити колії. Будівництво йде в прискореному темпі, ми встигаємо у відведені для нас терміни.